Всім привіт! Сьогодні завдання на математику для вас приготувала сама пані Зима. Тож приготуйте цифрові пенали і приступаємо. Перше завдання – зимові малюнки. Зупиніть відео на паузу і знайдіть, будь ласка, в кожному предметі сховану цифру. Назвіть її. Молодці! З першим завданням справились, тоді і друге вірно зробите. Зупиніть знову відео і назвіть цифри, які ви бачите всередині предметів. Так. Ну і як же без лічби? Спочатку назвемо цифри від найменшого до найбільшої, а потім навпаки. Приготуйте цифри і викладайте біля малюнку. Перше завдання – полічіть, скільки подарунків у сніговика, і викладіть певну цифру. Порахуйте, скільки на малюнку совенят, і викладіть цифру, яка співвідносна кількості. А скільки снігурів прилетіло на зиму? Молодці! Подивіться уважно і викладіть першу цифру кількість совенят. А другу полічіть, у скількох совенят на личках окуляри. І останнє завдання. Уважно полічіть, скільки промінчиків у сніжинки. І викладіть певну цифру. Наступне завдання – знаходимо цифри сусіди. Починаємо з верхнього лівого кута. Сусідка одинички і трійки – двійка. Далі зупиняємо відео і викладаємо всіх пропущених сусідів в будинках.
Завітаємо на галявину. На ній ми бачимо двох зайчиків. До них іще прийшли два зайчики. Позначимо кількості цифрами, а між ними поставимо знак плюс. Порахуємо, скільки всього зайців. два плюс два буде чотири. Малята, це приклад, коли ми єднали між собою дві множини. Так як зайчики додались до тих, які присутні були на галявині, їх стало більше. І ми виклали два додати два, вийшло чотири. Зараз вирішимо приклад з хмарками. Подивіться уважно, порахуйте і скажіть, скільки ви бачите на небі хмаринок. Вірно, три. А потім з'явилась іще одна, тобто їх стало більше. Тепер ми викладемо три плюс один. І в нас знов вийшов приклад. Обчислюємо, скільки буде три плюс один. Так, це чотири. Далі на закріплення давайте вирішимо іще три приклади. Приготуйте палички для лічби, кому так буде зручно. Викладіть приклади за зразком та обчисліть їх. Нажміть відео на паузу. Перевіримо відповіді. три плюс два буде п'ять. Вірно. два плюс три дорівнює п'яти. Правильно. А один плюс п'ять дорівнює шести. Перевірте ваші відповіді і мої. Хто впорався, той молодець. Хто ні, потренується іще, і у вас все обов'язково вийде. І наступне завдання – знайди фігуру. Роздивіться уважно малюнки і в правому куту знайдіть фігуру, яка відноситься до певного малюнка. На прикладі коробки. В основі її лежить квадрат. Назвемо ще до відповіді колір форми. Квадрат червоний, коло фіолетове. А далі працюйте самостійно.
Останнє завдання. Розгляньте малюнки зліва направо по горизонталі. Назвіть їх дзига, вітряк, риба. На яку із фігур вони схожі? Так, на ромб. Далі робіть самостійно. Молодці, малята, я впевнена, що вам сподобались завдання від нашої гості зими. Ви запам'ятали, які числа сусіди існують. А ще навчилися складати приклади на збільшення, тобто обчислювати приклади на додавання. Запам'ятайте це, розкажіть своїм друзям і родичам. А я вас з нетерпінням чекаю на наступному занятті.